Працівники та волонтери Червоного Хреста приймали вітання 8 травня. Цього дня у світі відзначається Міжнародний день цієї організації. У Коростені Товариство Червоного Хреста знаходиться за адресою вулиця Ольгинська, 9. Очолює організацію Людмила Шкуратова. З нагоди свята до Червоного Хреста завітали посадовці.
Завдячуючи вашій активності, вашого керівника, вона така дуже активна дівчинка, спокою собі не дає і всім не дає разом взятих в позитивному плані. Це дуже добре. І оці гранти, що ви програвали, ці різні програми, які сьогодні є, це ваша заслуга. А в кінцевому результаті воно ж передається на наше населення, на самі різні групи населення, і ті, кому дуже треба допомагати, тому що хворі, і ті, хто малозабезпечені, там, ну і взагалі багато-багато направлень, які ви виконуєте.
Я думаю, вчора дай не подивлюся, що таке Червоний Хрест. Як я заходжу, а червоний, я думав, це вчора, позавчора, там 10 років. Це всього лиш 17 лютого 1863 року. Це, ну, це не так-то мало, це, ну, стільки не живуть, понімаєте, а ви просто, я вам скажу чесно, розквітаєте.
Коростенський Червоний Хрест на сьогоднішній день надає велику кількість соціальних послуг: соціальна пральня, перукарня, видача гуманітарної допомоги, обслуговування на дому літніх людей. Працівників та волонтерів Червоного Хреста відзначили подяками.
Це волонтери, наша фахівець з розвитку і наша медична бригада, яка працює майже 2 місяці вже буде, ну полтора, і вже вони об'їхали всю Коростенську громаду, надали допомогу, це допомога лікарів Тетяна Юріївна і Геннадій Петрович, і Ліза і Василь, наш водій, надають допомогу і надають наші безкоштовно ліки для людей, які потребують. Вони більш надають консультативну допомогу.
Також цього дня для гостей було проведено екскурсію. Людмила Шкуратова розповіла про реалізовані та заплановані проєкти.